І так, перед вами рюкзак для міста і подорожі. Просто ідеальна ручна поклажа, оскільки фіксується на ручці валізи, має чудові габарити для лоукостів, наприклад, або для габаритів безкоштовної ручної поклажі, яка додається, оскільки він з легкістю вміститься під сидінням у літаку. Що по функціоналу? По-перше, тут окреме відділення під ноутбук. Ноутбук вміщується п'ятнадцять дюймів, воно пощільнене. По-друге, тут у нас є потаємна кишеня, якраз для дрібниці, або гаманця, або телефону, що теж необхідно в подорожах. М'яка спина, м'які лямки і зовнішні кишені досить зручні. Попереду ось така для дрібниць, потім ще одна для дрібниць і вже з органайзерами додатковими, наприклад, під документи. Ми маємо тут ще бічні кишені, які чудово вміщують пляшку з водою, наприклад, нуль сім об'ємом. І ще збоку маємо одну кишеню і непросту, вона ще й на блискавці, ось в такому форматі. Точно буде вистачати кишень зовнішніх. Дивимося, що у нас зверху. У нас зручні лямки для перенесення, які можна носити, в принципі, і на руці, тому що вони досить довгі, і вони класно лягають у руку і фіксуються між собою ось такою кнопкою. Всередині рюкзак виглядає таким чином. Ми маємо ось тут потаємні кишені, ось такі сітчаті, тут ще одна кишенька на блискавці для дрібниць і ще перегородка, наприклад, для планшету чи того самого ще, наприклад, одного ноутбуку. Ще однією фішкою цього рюкзака це є ось там от прихована кишеня, а в ній ми маємо дощовик. Ось таким чином він виглядає, коли вдягнений в дощовик. Таким чином ви захищені від вологи, від бруду. Тому в подорожах це просто незамінна річ, особливо коли ви користуєтесь ноутбуком, який точно не має промокати. Якщо ви звернете увагу, то ми побачимо, що тут три різних види тканини. Ось знизу по типу такого брезенту, максимально вологостійкого, там, де рюкзак контактує з поверхнею, бельгійці зробили такий пощільнений текстиль. Тут теж ми маємо такий додатковий вологостійкий шар пропиточки, щоб менше волога потрапляла всередину, і тут вже більш до класики. А кому, наприклад, недостатньо оцього об'єму, то в цій колекції є рюкзак з більшим об'ємом, в який вміщується ще більше ноутбук. Ось він, і посилання на нього буде під цим відео. Також в цій колекції ми маємо і сумки різних розмірів, тому посилання буде також під цим оглядом. І ви зможете обрати собі будь-що ще й зі знижечкою для підписників нашого YouTube або Instagram. Чекаємо вас в коментарях або просто телефонуйте для замовлення от цього шикарного насправді рюкзаку, який вирішить дуже багато ваших питань.